Вітаю вас. На дворі вже темніє, I S O вже чотири тисячі поставив до кінця ролика, я його на автомат поставив, до кінця ролика там ще більше буде. Але мушу записати, як я фотографував е, пляшки, і не вийшло в мене. Декому буде це цікаво. Дивіться, звернулися до мене люди, чи можете ви нам сфотографувати одинадцять пляшок в чотирьох позиціях. Скинули мені там бріф, ну, типу, як воно має виглядати, як, які вимоги. Там розписано все десь з Києва та компанія. Мені львівські скинули, але їхній бос сидить в Києві. Там скинули. Все, все там подробно розписано. Ну добре, скинули, я їм кажу, дивіться, от в такому стилі приблизно така в мене якість, таке я можу видати. Ну, типу, я їм десь дав декілька десятків своїх фотографій пляшок, тому що на стокі я постійно це то діло фотографую. Там в різних стилях, гарно, не гарно, ну як може, я їм скину. Декілька десятків, просто з різних вже там за останні три роки щось. На, дивіться, цілу гору. Навіть забагато їм скинув, ну нехай. Все, вони подивилися, десь місяць їх не було. Проходить місяць, та добре, нас влаштовує. Добре, привезли мені ці два ящика вина. О, і почав я фотографувати. Я їм взяв спочатку, як я завжди говорю, дуже важливо спочатку одну-дві штуки зробити, щоб вони подивилися, щоб замовник подивився. Добре, я їм взяв, вибрав. А там було два види. Були звичайні такі, як пляшки вина, класична пляшка вина, довга, подовгаста, і в такому, в такій пляшці грубій, як шампанське. Я взяв і таку, і таку, бо там буде різний вид бліків. Добре, сфотографував їм, скидаю. Сфотографував, та як книжка пише, по, через фрострами, щоб воно гарно було, щоб гарний градієнт був. Перевіряють. Ой, ні-ні-ні, нам так не підходить, тому що, а там, там в бріфі було записано, то я вже, той от, нам не підходить, бо ви глянцеві пляшки зробили матовими, а фрострама вона чуть-чуть таке робить, вона ж робить градієнт такий плавний. Нам потрібно, щоб був саме, м- показано, видно було, що пляшка глянцева, що вона блистить. Добре. Плюс там ще крива етикетка, поправте. Ви, ви, по ідеї, якщо вони мають своє виробництво, вони б мали вибрати мені краще, а не я там поправляти з тими етикетками кривими. Ну ладно, добре, нехай поправив, трошки по фотошопі попрацював, поправив. Значить, вони хотіли, щоб глянцеве. Я тоді вже ніякі фрострами, баба з воза коням легше. Зробив так, як вони хотіли, так як там в них на тому було на малюнку. Два софтбокси збоку, безхитросна схема, бабахнув, без ніяких, без ніяких фрострам. Все, показую, давайте перевіряйте. Тих дві штучки спочатку, ну, дві, дві пляшки, дві позиції. Подивилися. Ага, я йому скинув, а він мені в вайбері сердечко поставив. Ну, там в вайбері можна, типа, прийняв до уваги. Ну, та й добре, день чекаю, два чекаю, три. Але я не дуже і спішив, бо, ну, по-перше, не так не виходить, бачите, постійно нам вибивають світло, бо війна, ворог тими ракетами лупить. І вчора, сьогодні цілий день без світла. Вчора також, по-моєму, цілий день я, я працював і до дванадцятої, коли включили ночі, вже спати хотілося, і потім зранку став, щоб встигнути. О, то я не дуже спішив то раз. І по-друге, мого хресного, то що давно ролики дивитесь, що я з ним з медом все їжджу, інсульт. Інсульт, і декілька днів от я вже їжджу там трошки, треба і провідати, щось допомогти. До речі, Е, хто схоче, то я в кінці ролика скажу м- деякі нюанси про інсульт, щоб ви знали. Та. То не по темі, тому я зараз говорю по темі, а в кінці хто схоче, бо так, то така річ, що кожного четвертого, п'ятого торкнеться, просто щоб знати. Е, тепер по темі. О, то я не особо спішив, але е, замовник там сердечко поставив. Та й поставив після того, як я скинув. Я йому скидаю посилання на Google Диск, він мені сердечко. Добре, ну сердечко, так сердечко. Проходить п'ять днів, він каже, ну як, ви вже нафотографували? Я кажу, я сиджу, чекаю вашого добра, ну дайте добро, я ж не буду одинадцять штук помножимо на чотири фотографії, сидів, те фоткав, обробляв. Ну, дайте мені, скажіть, добре, друк, так, так друкуємо. Він каже, ну я ж сердечко поставив, йолки-палки, сердечко, я ще таке не чув. Ну ладно, добре, нехай, поставив сердечко, нормально, добре, кажу, я фотографую. Потім день світла не було. На другий день я вже там фотографую зранку, світло виключили, я до вечора це все сиджу, обробляю. І потім е, сьогодні вже обробив і надіслав, і прийшло, дивіться, що в нього прийшло. Значить, е, прийшло колір етикетки, е, там з одного виду вина нереалістичний. Мені вже погано видно, то реально темно. Е, всі червоні вина, то, то ті червоні, то то, що виглядають як темні, що чорні етикетки, чорні вина. Е, вони, етикетка бліда. Золото на конику бліде. То, що там є золото, бліде. Рожеве вино забліде. Тепер дивіться, що, як я це пояснюю. Ну, по-перше, той, що колір на етикетці, я відбивався по балансу, картці балансу білого, по хорошій карті, дорогій, яка мені обійшлася там в сорок два долари з доставкою, балансу білого. Баланс білого там нормальний. Просто, якщо він же хоче ідеальний колір, якщо вже ідеальний, то це потрібно м- кольорові мішені X-Rite Color Checker або дешевші аналоги. Якщо вже ну, капець-капець, ідеальний колір мусить бути. Плюс ще такий нюанс, не забувайте, от коли фотографуєш пляшки, особливо вони з темного скла, деколи, щоб трошки хоч чуть-чуть там пробити, я її там ззаду бив тим софтбоксом, але чуть-чуть більше її, так якби хоч трошки освітити, і чуть-чуть даєш більше експозиції, якщо дати більше експозиції, відтінки будуть змінюватися. Ну, ви розумієте, умовно кажучи, мене, якщо зараз сильніше засвітити, відтінки зміняться. Якщо мене темніше зробити, також відтінки зміняться. Відтінки включає, від зміни яскравості змінюється і кольорова гама. Не тільки сама яскравість, але й кольори зміняться. І тому, якщо десь сильніше, можливо, таке може бути. Тому треба от ті кольорові мішені. Далі, він, то, що він мені писав, що золото замало світиться. Воно мені так же вибиває золото, я бачу, мені вибиває. Ну, плюс там, напевно, треба було відбивачами бавитися, щоб те золото. Ще одне, ото, що він каже, що етикетка не замало світла. Дивіться, такий нюанс, то люди якось не всі знають, я дивлюсь навіть в рекламі. Дають якась взувна, обувна взуттєва фабрика, дає рекламу, наприклад, бачу в Фейсбуці, наприклад, чорні там мешти чи чорні черевики, та? І вони туди стільки світла бабахнули, що вони сірі. Ну не може так бути. Якщо черевики чорні, чи от пляшка чорна, значить вона на фотографії має бути чорною. Ну, вона не має вибити, там не має бути вибито Темні ділянки, так? Все має читати, але воно має бути чорне. Так само, якщо ви фотографуєте, умовно кажучи, там наречену в білому чи сніг, воно має бути біле, а не сіре. А люди якось думають, що, що чорне потрібно зробити сірим, і біле потрібно зробити сірим. Не потрібно, якщо не біле, воно має бути біле, воно, але воно там не повинно вибиватися. Так само чорне не повинно деталі втрачати, але воно чорне, воно має бути чорне. Ну, я можу, мені не шкода світла, якщо воно є. Я можу там бабахнути стільки, що воно буде сіре або біле взагалі. Ну просто як, як пляшка в, в руках, вона <laughs> трошки вже той, бо холодно. Пляшка в руках, вона, <laughs> це не після двох, <laughs> як то, ящиків вина. Пляшка в руках, я дивлюся, в руках вона чорна, так? Ну, і вона в мене виходить, ну, не чорна чи темна, темна, вона є переважно темна. Ні, він хоче, щоб я її вибив. Якщо я почну вибивати тим воду, вона буде вже сіра. Потім скаже, ні, давайте назад, бо вона в мене сірою вийшла. Я вже ту штуку розумію. Ще одне, рожеве, він каже, рожеве, там рожеве вино, воно забліде в нього. Я так дивився, я так фотографував, воно в мене вийшло нормально. Я, якщо я додам йому на один стоп більше експозиції, а може на три стопи, а може треба на півтора йому дати, він скаже, ой, забагато, давайте ще раз перефотографуйте, обробляйте все по-новому, бо мені того мало. Розумієте? Плюс, я ще, як я сказав, мені привезли це вино, я його фотографую, він, він не бачить, він не бачить, що я фотографую. Відповідно, от схоче він чуть-чуть більше експозиції. Як мені знати, скільки він хоче тієї більше експозиції? Я додам на, на стоп більше, та виявиться, треба було тільки на, на третину стопа більше, а може він хоче там взагалі на два стопи більше. Так що це от без замовника фотографувати це дуже складно, ти не знаєш, чого він хоче, і я вам скажу по секрету, він сам не знає, чого хоче. О, і я йому пишу, ну добре, я вам, я вам перероблю. Я собі, правда, я написав, потім думаю, на що ти, Павло, того написав, що перероблю. Це ще раз перефотографовувати це все. Бо тому що цей рав тягнути, як він хоче світліше, розумієте, ще темніше, з Canon R P, це все тягнути, ні, краще перефотографувати, перефотографовувати. Навіть якщо б я не фотографував, все одно рав це і треба обробити. Я ж обробляю пером, це все обводжу пером. Потім ті всі м- там етикетки деякі криві, ти все виправляєш, ті пилюку, невеличка пилюка, але все одно де-не-де там марашки, якісь, там буває той, як то називається, цей сказ ем, скла, буває, попадає прямо на етикетку. Я то буду все по-новому мучитись. Ну ладно, я йому тоді то написав, кажу, добре, я виправлю. І тут тільки я йому від... написую, вже приходить нове, нова фотографія, я вам її приведу, постараюсь привести. А ті бліки можна зняти? Ти, йолки-палки. І я вже тоді отам написав, там культурно, але кажу, я вам тут також приведу, що я там відписав. Я кажу, ні, кажу, все, забирайте ті пляшки, беріть ті фотографії, що я вам дав, я більше не хочу цим займатися, не хочу того вина, нічого не хочу, забирайте. Розумієте, спочатку вони мені в бріфі, в тому, в тому, тому, що вони від мене хочуть, вони мені показують, що має бути бліки, так? Я роблю, спочатку робив програми, щоб м'які бліки. Ні, такі ні, давайте так. Зробив бліки. А тепер бліки, бліки забрати. Бліки я в фотошопі не заберу, то сто процентів, мені ще раз фотографувати. І то ще треба подумати, як сфотографувати, щоб взагалі з передньої частини бліків не було на тій пляшці. То не так просто. Я думаю, Навіть якщо б я хотів, але я не хочу тим тепер брати за то. Ззаду ставимо світло, пляшку закриваємо квадратним квадратом чорним, так? І ми отримуємо е, по краях фляж, пляшки. Ну, якщо вони дивляться більш-менш досвідчені предметчики, вони розуміють, про що я говорю. Е, на кругом, на краях пляшки буде як окантовочка, ну, світлом така, так? Е, обрисовка. А спереду або снутом, снутом бабахнути на етикетку, тільки виключно снутом. Ну, то, що там треба стояти, тикати, микати, попадати. Або просто відбивачами, і тоді бліків не буде. Хоча навіть оті бліки, що є, я їх знімав поляриком. Якщо б без полярика, там взагалі би було. Я поляриком їх зменшив до мінімуму. От ті, що він привів, що йому не сподобалось. І то спочатку сподобалось, потім не сподобалось. Це є такий нюанс, що я сказав, що теоретично можна зробити без, з мінімальними бліками. Або ми світло ззаду, ми відбивачами, просто вже відбивачами не лупимо спереду. Ну, ну ти сам хотів тим, ким мені привів. Або снутом тільки етикетку, більше нічого не чіпаємо. Але там ж знову буде нова проблема. Добре, я там намучуся. Ще страчу не три дні. Я, на то мені все десь більше трьох днів пішло. Ну нехай, якщо б я таке зроблю, пройде, я йому то скину, він поставить знову сердечко, а потім скаже, а ви знаєте, а в нас об'єму нема. А хто більш-менш, як то темно, я не знаю, там вже ІСО, напевно, дванадцять тисяч, а може шістнадцять тисяч. Хто більш-менш розбирається в фотографії, знає, що об'єм, ну, в основному можна передати, ну, наскільки я знаю, бліки, е, ну, півтона те, і темні ділянки, ну, тобто світліше, темніше. Як я йому заберу ті бліки з пляшки, так, вона буде пласкою спереду. Він скаже, а дайте мені об'єм, а ми хочемо бачити, що вона глянцева. І давай, Павлуша, по-новому. Та ти що, та ні. Я кажу, да, все, забирай. Він ще не забрав, якщо чесно, там стоять дві пляшки вина. Хоча я думаю, може його видалити з вайбера, покликати хороших друзів, дві пля... дві... два ящика вина. Треба подумати, Павлуша. Ну так я. О, і давайте я десь тут ще й висновок е, написав. Ну, перший е, висновок, який я сказав вже на початку, що зйом... я то знав не раніше до тої, той от, що зйомка скла, зйомка пляшок – це не є простий вид роботи. Чи йому зроблять? сто відсотків є і у Львові, я думаю, і в Києві десятки, напевно, а можливо і сотні фотографів, які це зроблять. Але бажано, щоб він стояв збоку, тикав, микав, там, якщо він хоче так ідеальну етикетку, там треба кольорову мішень і вперед. Але це не буде за ті гроші, що я погодився, там йому разів в п'ять назвуть більше. Я думаю, мінімум в п'ять, а може й, може й в десять. Я так думаю. Що я ще хотів сказати? А, що хочеться вже на стоки пофоткати. Я за тих три дні, що я втратив, три з половиною дні, я би вже сто відсотків, я би вже собі і сфотографував на стоки сто п'ятдесят двісті файлів і обробив вже ті сто п'ятдесят двісті файлів, може ще й описав і закинув. Розумієте? Я бачу, що тьфу-тьфу, боюся, як кажеться, врочити, врікти, та? Але, по-моєму, в листопаді будуть, я поб'ю свій вересневий рекорд за, на шатері Adobe. Тобто я дивлюся, якщо закидаєш п'ятсот-шістсот файлів в місяць вище свого середнього рівня, ну, є свій рівень, наприклад, роботи на, на портфель З кожного фотографа, стокера є портфель від одного до десяти, так? Ну от, якщо закидаєш на шість, на сім одиниць, так, від своєї якості, звичайно, я там вище голови не, не стрибну, так, я там не буду фотографувати, так, як люди там рекламу на борди фотографують. О, але вище своєї якості, якщо п'ятсот-шістсот файлів закидаєш, я бачу, що Adobe і Shutter, на тобі, мужик, ти нам даєш, ми тобі. І, ну, повертають так якби грошима це. Я бачу, воно працює. Тому треба, треба собі фотографувати, ну, спокійніше, менше того, того всього тикання і микання. О, таке. Чекайте, що я все по, по пляшках сказав? А, чи є претензії в мене до замовника? Якщо чесно, претензій, якщо таких прямих нема. Чому нема претензій? Тому що, розумієте, от тільки що я сьогодні ще на базарчик ходив, там дещо треба було купити, так? Ти береш гроші, ти просто ходиш і вибираєш, що підходить. Ти, ти платиш гроші, ти вибираєш чи варіант, чи товар, чи послугу, яка тобі підходить. Якщо людина щось пропонує, що тобі не підходить, каже, вибачте, я йду далі. Все. Так що тут в даному випадку інша справа, що він сам толком не знає, що він хоче. Розумієте, оце погано. І плюс ще це на відстані. Це не просто він стоїть над тобою, знаєте, і це можна якось тивати. А це на відстані. Ти переслав йому, він сердечко поставив, п'ять днів сидить, чекає. Це той во. Давайте я тепер скажу, все. Хто хотів по фотографії подивився, там, дивіться, там лайк, дизлайк, а я тепер давайте скажу ще хлопці, дівчата по інсульту. Чому по інсульту? Тому що я сказав, хочеться чи не хочеться, але ну, там велика частина людей пройде, якщо не сама через це, так і рідні, близькі. І, що погано, більшість лікарів загальної практики, які не, не прямо спеціалізуються, не прямо неврологи, та? Вони того не знають. Більшість з них того не знає. Чому? Тому що в мене і баба мала інсульт, мама мала інсульт, і от тепер це мій вуйко, дядько, хресний. Так? Він також хватанув. У всіх трьох випадках перші, хто приходили, були лікарі, ну, стається там, два випадки то в селі було, одне в мене тут вдома. Ну, то вже давно, мама вже давно, вже років десять тому померла. <clears throat> Але сам факт, що лікарів кликали, лікарі, ну, да, там або нога болить, або людина в обморок, в, в, <clears throat> ну, впала, ну да, укольчик якийсь вкололи, ну все, все, поправляйтеся. <clears throat> Лікарі самі не можуть розрізнити. Тому я вам говорю, вже людина, яка три близькі людини, так, через ту штуку пройшло, це все дуже неприємно. Е, е, дивіться, якщо людина віднімає мову, або вона починає говорити так, якби через зуби, або віднімає взагалі не говорить, або через зуби. Ну, я зараз через зуби говорю, бо вже змерз, вікно відкрите, щоб світла мало. О, якщо вона починає через зуби, ви знаєте, що ну, годину тому ще там чи мама, чи, чи батько, чи хтось говорив нормально, а потім починає через зуби, або взагалі мову втрачає, на, ну це вже на дев'яносто відсотків інсульт. І плюс людина, якщо втрачає свідомість, або віднімає ноги, або одну руку, ліву, праву, не може ходити, або взагалі не може стати, втрата пам'яті, не може зрозуміти, дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків це інсульт. Що тоді робити? Ну, перше, зразу ж в швидку. Ті от всі місцеві лікарі, знаєте, десь в селі там є лікарі, скоріше всього, вони того не знають. Вона прийде, укольчик зробить, поставлять там примочку зі звіробою, він, мужик, жінка ще дасть йому там, на собі горілочки випий, і все. А насправді е- Рахунок йде на години. Рахунок йде на години, бо я знаю, у нас мама інсульт хватанула, на другий день померла, ми того не знали. О, інсульт йде, е, рахунок йде на години. Людина, якщо вже з інсультом, бачите, втратила ногу, е, втратила мову або нога, рука не володіє з той от, пам'яті, провали в пам'яті, моментально, ви, ви тільки що цю людину знали. Е, вона не повинна рухатися. Люди тоді, ой, там беруть, її в машину пхають, в якісь лікарні везуть. Вона повинна лежати, просто не рухати. Часто в таких випадках людина, ну, всі ми люди, як таке стається, людина хоче в туалет. По большому, по маленькому. Ні в якому разі не, не водити в туалет. Ми так маму вели в туалет, по дорозі вже назад вона вже ще раз, видно, повторний інсульт і померла через там годину чи через дві. Ніяких туалетів. Людина просто повинна лежати. Все. То, що там, то, то от. Е, швидку викликати, зразу повідомляти. Е, втрата, ну, що, що там є, втрата мови, наприклад, відняло ногу, підозра, відняло, ну, ногою не володіє, підозра на інсульт. Все, нехай приїжджають, забирають. Якщо, я сказав, вже холодно, трясе мене, рахунок йде на, на години, якщо вони встигають в перші години, то лікарі, там є два види інсульту, є якісь, я забув, геморроїдальний і є ішемічний. Вони там знають, і якщо там ті тромби, так, вони дають укол, який роз, розчиняє ті тромби, людину рятує, і велика частина людей там на протязі там, півроку року е, повертається до нормального життя. Якщо це не зробити, там, як я сказав, покласти примочечку, там, якогось чаю з ромашки дати, день, два, три, і може спокійно померти. Таке було. Якщо, якщо зі мною, ну, з рідними такого не було, я б це не говорив. Е, я навіть говорив, там в лікарні є людина, яка також хватанула, але йому взагалі сорок п'ять років. Я так зрозумів, він так трошки зловживає, що він вже так в той от. О, то він каже, в нього як було, в нього просто почала нога терпнути. Каже, я взяв ногу, розтер і все. Потім дивлюся далі, він, він так говорить. Ой, тепер він не може ще так відійти. Нога та якби ходить з палкою там, і нога, і рука. Але він навіть на собі то відчув. Бо більшість людей, от е, мого дядька, як е, оце сталося, то говорити взагалі не може. Вже так впізнає людей, навіть букви не знає. Там щось пише, е, а ну прочитайте, що то. Навіть букви не знає. Просто ми знаємо А, Б, В, Г, Д. Хоче висловити думку, не може. Вже добре, що вже хоч сам ходить, а зразу то взагалі тяжко ні в туалет, ні що. Ну і по інсульту, е, що треба берегти себе. Треба берегти себе. Я кажу, вже люди сорок п'ять, так от плюс вже потрапляють туди. Знаєте, то, що там, ух, там, як молоді, а ми стільки випили, а ми стільки випили, там сигаретки, то все. Треба себе берегти, бо це все дуже неприємно. Я кажу, там все дивишся, є такі міцніші пацієнти, є слабші такі, ледве їх там везуть, комусь гірше стає, когось там був по сусідству, то його взагалі в інтенсивну палату завезли, стало йому гірше.
І отакі речі неприємні. Просто ще раз повторюю, якщо отаке стається, то я вам сказав, особливо втрата мови або зміна мови, навіть не обов'язково втрата. Людина починає через зуби говорити. То от зразу викликає, навіть якщо там місцевий фельдшер якусь припар, припарку, при, там укольчик дав, чи там вітамінку С дав. І, е, час йде на години. Ну, таке все. Бережіть одне одного, бо бачите, яке то все сьогодні є, а завтра і нема. Все, всього добре, успіхів. І про пляшки, то, що ви там думаєте. Я, я згідний, що я там, може, ідеально все не видав, і треба було кольорову мішень, наприклад, так. Але це і ситуація. Непростий предмет, раз. Замовник один в Києві, другий у Львові, мені тільки сердечко, відповідає сердечком, там п'ять днів чекаю. Не так то все скоро, не так то все просто. О, і що ви таке думаєте, чи мали з тим справу? Все, всього доброго, успіхів.